Ой, а з вами таке траплялось? Коли ви приходите у ресторан чи бар, ви автоматично укладаєте публічний договір із закладом і приймаєте його правила. Це означає, що власник має право вимагати відшкодування завданих вами збитків. Особливо, коли шкода нанесена навмисно або через зухвалу поведінку. Наприклад, гість спеціально кидає тарілку чи б'є келихи. У такому випадку керівництво цілком законно може виставити вам рахунок. А що з персоналом? Якщо це одноразова ситуація, вона, як правило, не карається, бо кожен може оступитись чи впустити тарілку. Якщо це відбувається регулярно, власник має право виставити чек такому працівнику і обговорити ситуацію. Бо дуже часто це вже не випадковість, а відверта халатність. Тут важливо не просто карати, а працювати з причиною, провести тренінг, пояснити, як правильно носити підноси чи подавати бокали. Якщо працівник після цього продовжує трощити все підряд, тоді вже питання його відповідальності і навіть доцільності залишатися в команді. Тому істина проста: не карати всіх поспіль, а розрізняти випадковість від системної проблеми. Бо якщо постійно перекладати все на працівників, команда втрачає мотивацію. Але якщо дозволяти їм трощити майно без наслідків, ресторан отримує збитки. А тепер скажіть, як би ви вчинили на місці власника?